Сан Чонглік. Розбираємо. Розбираємо його, дивимося, який трансформатор, куди кріпляться провода, чи можна поміняти провода, який тут дисплей, чи підійде цей дисплей до того нашого польського перетворювача, щоб там налаштувати вольтаж чотирнадцять і шість вольта. Зараз будемо розбирати цю штуку і все, все, все будемо дивитись, перевіряти детально. На якість збірки подивимося, на якість деталей всередині, чи не повитирані на платах у нас показники на всяких радіодеталях, бо китайці люблять це робити. Але це китаєць топовий. Тут виходить, що вагою десять кілограмів, я не знаю. Якби ви взяли звичайну ту мильничку, вона б важила триста грам, півтора кілограма максимум. Тут же ж у нас тороїдальний трансформатор великий, серйозний, добре, стабільно працює. Є кулер охолодження, дві розеточки, струм заряду до двадцяти ампер і під'єднується до будь-якого типу А К Б. Дивіться, тут є літієвий, літій титанат, літій, літій железофосфат, гелева, мультигелева, до всіх типів акумуляторів підходить. Слідкуємо далі, зараз почну